Фух, вогняний поєдинок, погодьтеся, тому що після таких поєдинків потрібно десь перепочити, охолонути, ну, найкраще охолонути, слухаючи учасників цього матчу. Зокрема, зараз у флеш-зоні вже є Сергій Шищенко, це керманич тренерського штабу Полісся, тож не будемо гаяти часу, передаємо слово до Закарпаття.
Тож Сергій Шищенко поруч в нашій флеш-зоні. Пане Сергію, добрий день. Найперше з перемогою. Чи у вас залишилися якісь емоції після сьогоднішнього поєдинку?
Дякую за привітання. Ця перемога для нашого президента клубу Геннадія Буткевича, для наших вболівальників. Там вони її чекали дуже довго. А той план на гру, який був, стратегія і план на гру. Ми, я дуже вдячний хлопцям, що вони, що виконали цей план. А спочатку відчувало, що це буде легка перемога, але гра вносить свої корективи. І я дуже задоволений тим отрезком матчу, який у нас був. Після трьох нуль чуть гра стала іншою. Но я вдячний хлопцям, що витерпіли цей натиск Минаю. Ми грали в десятьох, тому я дуже радий цій, цій перемогі.
Загалом, якщо говорити, що з Пилипом Будківським, дуже хвилюється питання вболівальників, і ви залишилися в меншості, коли він зазнав травму.
А, поки що не знаю, як, як характер травми, але а, перелом ліцевої кістки обличчя, тому дуже важке, наверно, важка травма, скоріше за все.
І оці останні хвилини, якими вони були для вашої команди загалом?
Вічність, вічність, ці хвилини були вічність. Но я дуже радий, що все-таки витерпіли той натиск, який був Миная, і у нас є перемога, довгождана перемога.
Загалом, після невдач певних, як сьогодні було налаштувати команду?
Та налаштувати сильно не приходилося. Ми дуже якісно підготувались до Минаю, і той план, який був, ми виконали на сто відсотків його, і він нам приніс успіх.
Пане Сергію, дякую вам. Успіху в наступних поєдинках. І, ж, і одразу ж Желько Любенович вже в нашій флеш-зоні готовий з нами поспілкуватися. Пане Желько, добрий день найперше. Прекрасний поєдинок, знову насолоджуються ним вболівальники, трохи результат підвів.
Ну, для кого-то прекрасный, для кого-то нет. Для болельщиков, конечно, прекрасный, но я вітаю Полісся з, з перемогой. Э, Можно сказать, что они сегодня заслуженно выиграли. Мы не показали тот э, футбол, который вот я, я хотел видеть. Много ошибок сделали, и из-за этого сегодня проиграли.
Желько, наскільки важливий був загалом у цьому поєдинку пропущений м'яч одразу після тривоги?
Ну, не только этот пропущенный мяч, и первый пропущенный мяч, который вот не, не должны были пропустить, и второй тоже, можно сказать, что это, ну, убило команду до, до перерыва. Ну, вы видели вообще, что команда вообще не выглядела э, как, как должна выглядеть э, на поле. Поэтому э, во втором тайме немножко поменяли, э, собрались, но опять, видите, и третий гол сразу пропустили во втором тайме. Все равно нашли силы, немножко нам тут и повезло то, что этот Будковский там получил травму, и они в меньшинстве играли, из-за этого он, у нас появился шанс сравнять эту игру, но, к сожалению, сил не было для этого.
Але ж які емоції у вашої команди? Я точно думаю, що ви маєте можливість і бажання похвалити хлопців за ось такі камбеки, які бачить болівальник.
Да, знаете, не хочется хвалить даже за этот камбэк, потому что я, я такой тренер, который не люблю, что много пропускать. Я, я хочу и в эту игру требовал тоже, чтобы сзади сыграли на ноль. Я знаю, что мы впереди забьем, что у нас есть нападающие, которые забьют, но, к сожалению, вот та недисциплина, которую мы вот провели в, в обороне, которые вот три гола, которые пропустили, это, это как урок для будущего. Все равно мы не сдаемся, мы двигаемся вперед, у нас еще есть шанс остаться в лиге.
Дякую, успіху в наступних поєдинках. Желько Любенович, наставник команди Минаю, практично без емоцій. Сьогодні в нас обидва наставники. Прекрасний поєдинок, емоційний ми побачили в Минаї.
Дякую, Яремо, і дякую командам за емоції. У нас також емоції були фантастичні наприкінці, власне, як ми стежили за цим поєдинком. І давайте подивимося і зазирнемо на останню хвилину цього матчу. Визначальний момент, напевно, всього поєдинку, про який буде говорити вся Україна, я переконаний. Тому що ситуація, м'яко кажучи, неоднозначна. Хоча у нашій студії серед експертів, експертами сьогодні, до речі, є Василь Кобін і Максим Фещук, однозначне трактування даного епізоду. Друзі, вмикайтеся, будь ласка.
Ну, <clears throat> як на мене, контакт був і е, якби суддя поставив одинадцятиметровий удар е, в ворота Полісся Житомирського, заперечень би не було. Е, навіть десь і напрошувався одинадцятиметровий. Хоча в таких випадках кажуть смішне пенальті на рівному місці, але був контакт. Е, ВАР підказав іти дивитися, і суддя взяв на себе відповідальність, не назначивши. Як на мене, рішення несправедливе.
Я вважаю, пенальті в цьому матчі і е, був контакт, і це помилка, груба помилка центрального захисника е, лінії оборони, які допустили до цього моменту. Але пенальті було, був контакт, який він був, з якої сили він був, не цікаво. Гравець не зіграв м'яч, гравець е, зіграв у гравця.
Ну, дивимося, що спочатку арбітр приймає рішення продовжувати гру, а далі ВАР-арбітр, власне, дає пораду головному арбітру, тому що він не може вказувати, але ВАР-арбітр вбачав підстави для призначення пенальті, тому покликав головного, власне, переглядати цей епізод. Але головний залишився при своїй думці. Розглядаємо цю ситуацію, давайте по молекулах. Що сталося? Тут боротьба, тут нормальна боротьба, один одного десь трохи підтримали, але це нормально. Потім кравець не грає м'яч, б'є по руці суперника. Ось дивимося ще раз. Семотюк за спини вискакує, отримує удар по руці. Зараз багато хто звертає увагу, мовляв, там не по корпусу, не по нозі, не по голові, а саме по руці. Але, як на мене, це має лише ну, другорядне або двадцять другорядне е, значення у цьому епізоді, тому що удар був не по м'ячу, а по е, кінцівці суперника.
Та по гравцю, який вбиває, вбігає і грає в м'яч.
Бігає, так.
Гравець грає в м'яч і по ньому йде удар. Яка різниця? В мізинець вдарив чи в руку? Є контакт, є удар.
І тим більше гравець виходить на оперативний простір. В нього є, в нього є варіант або наносити удар, або віддати передачу під себе.
На ударну позицію.
І а, в нього вже є якісь варіанти. Цим ударом, цим контактом, з якої сили був, нікого так, ти, Андрій, правильно підмітив, його, нікого не цікавить. Був контакт, значить, значить це одинадцятиметровий.
Значить, це порушення правил.
Чого, чого тут питання тільки одне. Арбітр ВАР побачив в цьому епізоді пенальті, і він покликав е- подивитись і прийняти рішення. І інший е- головний арбітр цього матчу не приймає е- рішення про пенальті, а залишається при своєму, що е- пенальті в цьому епізоді не було. Це говорить, свідчить про це, що арбітри е, самі до кінця не можуть розібратися, коли е, є пенальті, коли є контакт для того, щоб ставити підстава для пенальті, і коли нема. У мене, у мене е, дуже багато запитань, і ми вчора це проговорили, і сьогодні, і ми знову будемо говорити за... Е, я вважаю, це суддівська помилка.
Добре, давайте я е, спробую не те, щоб бути адвокатом диявола. Я тут вважаю, що було пенальті, були достатні підстави. Але мені хочеться зрозуміти логіку і причину ось такого рішення, яке прийняв арбітр. В даному випадку Ігор Пасхал, головний арбітр цього поєдинку. А, багато, мені здається, буде розмов відносно того, що, можливо, в даному епізоді Семотюк міг би продовжити свій рух, тому що удар був по руці, не по нозі, не по корпусу. І теоретично міг би продовжити бігти далі, але настільки велике було бажання впасти, заробити пенальті, що, мовляв, це було домальовка.
А навіщо?
А, а я скажу.
Частка симуляції.
Навіщо Самотюку далі бігти? Якщо він е, гравець, який е, зіграв на випередження, е, почувствував контакт, і він, і гравець вважає, що це пенальті, тому що острий кут. Навіщо ризикувати, якщо ти чувствуєш контакт, гравець грамотно, правильно зіграв, як має зіграти кваліфіцірований гравець. Якщо є контакт, є е, карний майданчик, є порушення, він падає і е, розраховує на одинадцятиметровий. Навіщо йому щось відумати? З острого угла наносити удар, віддати передачу, віддав би неточно і так далі. одинадцятиметровий удар.
Так, я добавлю, я ще добавлю.
Чого?
Вась, ти говориш все правильно, я добавлю. Семотюк вбігає перед контактом, він не падає. Зверніть увагу, перед контактом удару рукою він не малює.
Так.
Так, можливо, ми можемо сказати, гравець йшов осознанно на фол, на фол, щоб заробити пенальті, і вже малював до контакту. Я передивився епізод вже три рази.
Ні, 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 почав па...
До контакту він не падає.
Та, та, та.
Дивіться, оп, контакт тоді падає. Ну, яка різниця, як падає?
Та.
Є контакт.
Ні, мається на увазі, що він теоретично...
Наші думки тут розходяться. Ну, це той момент, де я можу аргументувати, я не...
Так. Ні, наші думки збігаються. Я навпаки...
В цьому збігаються.
Хо, хо, та, <laughs> та, та, та.
Деколи вони розходяться, я маю на увазі, я не про цей епізод.
Та, я, я хочу сказати, що я просто хочу, намагаюся зрозуміти логіку, так би мовити, прийняття рішення. Тому що...
Так, я теж хотів сказати, давайте попробуємо суддю оправдати. Ну, типу, знайдемо, давайте, от Вась, ти можеш зайти?
Так, да, давайте знайдемо природу, природу ось такого рішення.
От, <laughs> чому він не поставив? Як він тут аргументує, дивлячись навіть знову повтор, на що він аргументує, що він не поставив точку?
Да, як він буде пояснювати, чому це не, не пенальті?
В чому його правота?
А він...
Я, наприклад, не знаю відповіді.
А я знаю, що може сказати. Він, він може сказати, що Самутюк сам наткнувся на ногу е, Кравця.
Кажи.
Що він сам наткнувся на ногу. Що він знайшов, де тут удар.
Іде удар. Самотюк вже перед м'ячом, Кравець ззаді.
Да, що, що він вдарив, що от Вася хотів вдарити по м'ячу Кравець, і, а Самутюк налетів на його ногу.
Нема. Не підходить відповідь.
Я вже знаю це відповідь, Максим.
Друзі, друзі, а можна ще на...
Це така відповідь може бути?
От, я думаю, що така відповідь буде.
Друзі, а можна на ще на одну річ хочу звернути вашу увагу.
Гравець, ну,
Зверніть увагу, куди потрапляє Самотюк? В руку, а за що хапається Самотюк? За обличчя. Дивіться, дивіться, дивіться.
Я він не хапається за...
За обличчя.
хапається за обличчя.
Дивись, дивись, дивись.
Добре.
Зараз він падає і за що хапається? Дивись. Ось. За що хапається?
Андрій, це вже...
Можливо.
Це
Ні.
Ні, це зауваження.
вже... Добре.
Ні, це просто, про, просто теза для обговорення.
Хапається за руку. Дійсно, удар по руці.
Теза для обговорення.
Це для ми обговорюємо.
Ні, а, а може, а може, коли е, Кравець підняв ногу, ногу, може, можливо, йому в, в лице е, потрапив пісок в очі, і він очі почав терти.
Приймається.
<laughs> Хай буде.
А чого ні?
Приймається, Вася.
Не може бути.
Приймається.
Ну, ну ми бачили, як е, Кудрик впав там в пісок, скільки піску там.
Ну, та, але з іншого боку, знаєш, коли тебе в руку б'ють, а ти хапаєшся за обличчя, такий присмак фальшу.
Це е, нікого це не цікавить.
Але давайте знову ж таки аргументація.
Ми говоримо, фол був, я вважаю, тут фол був.
Ми хапається, падає за лице, та а може він за якесь інше місце вхопиться. І що ми скажемо? Є контакт, є удар по руці.
Я не виправдовую. Друзі, я не виправдовую. Я
А, а, а,
Ми стараємося виправдати,
також вважаю, що це пенальті. Та,
Андрій, Андрій, а,
так.
я тезу не закидаю просто.
а, а, що робить, а що робить Кравець в цьому епізоді?
Це ми вже для судді.
Подивись.
Та, та.
Ой, я нікого не, не чіпав.
Ну, а що він скаже? <laughs> Він ж не скаже, що пенальті.
Ну, ти розумієш, то, то, то же саме можна взяти.
Та, та. Тобто ми е, все ж таки залишаємося при своїй думці, що це пенальті, правильно? Я так розумію.
Чисто.
Чисто пенальті.
Як на, як на мене чисто. І як на мене чисто виграшну гру Полісся могло знов-таки втратити через свою вину.
і через, скажімо так, деякі навіть тренерські рішення, як на мене.
А тепер ще одна теза. Ось ми кілька разів у цих студіях дивилися епізоди у матчах за участю Полісся. І зазвичай судді ставали на бік Полісся у тих епізодах. Пригадуєте, коли наступили там на ногу ззаду, взагалі жодної жовтої картки і так далі.
Ми вже це говорили. Дуже багато суперечливих моментів, де може ВАР переглядати.
Та, та, та.
І може, все ж таки, будемо казати, співпадіння?
Чи, чи ось ця тенденція якось відчувається чи ні? Чи співпадіння?
В мене відчуття є. Якась є така тенденція. Там ВАР десь грали домашню гру з ел ен зе, коли на Сонову, здається, Насто був, ВАР не переглядав. Вас, ми, здається, з тобою в суді працювали, ти вже, може, не пам'ятаєш. Є, якась така певна тенденція є. Потім
Я, ми дуже багато приділяємо цьому уваги. І я вже, да, я вже, давайте краще будемо говорити про, про,
навіть деколи забагато.
Про голи, окей.
про гру, е, що було, відбувалось, тому що, е, на превеликий жаль, тенденція є така.
Давайте. Добре, а давай я, давай я тобі інше питання поставлю. Якщо це не ворота Полісся, а ворота Минаю, такі би пенальті поставили чи ні?
Добре, Андрій, що, що ми, Андрій, що ми поміняємо у цій ситуації?
Ні, просто, просто.
Що вийде Паскал і скаже, я прийняв рішення, тому що я побачив, що Самотюк тримається не за руку, а, а тримається за обличчя. Так є куча аргументів. Я знаю, що він скаже, що Василь Кравець, намагаючись зіграти в м'яч ногою, Самотюк налетів на цю ногу.
Окей. Да, Рафік сам виноват, да?
Графік сам винуват.
А я, чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати.
Графік, графік виновен, і е, тут потрібно, і тут потрібно...
Да.
Куди ти біжиш, якщо ти бачиш Вася Кравця ногу вверху?
Ну, в цьому, ну, в цьому, ну, в цьому епізоді, ну, ну що, так воно й буде.
Ну да. Друзі, відпускаємо пенальті. Давайте по голах трохи, тому що голів було достатньо, п'ять голів.
Ну, це воно й буде.
Давайте подивимося. Перший гол УЄФР забив хороший такий добротний, породистий гол. Козак віддав передачу. Козак, до речі, починає прокидатися. Він був найкращим бомбардиром. три плюс чотири було у першому колі, три забиті м'ячі, чотири результативні передачі. Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, два асисти він зробив. Класний гол, Макс.
Класний гол, повністю розумію розчарування головного тренера Желька Любеновича в цьому, в цьому пропущеному голі. Повністю розумію. Провальна гра команди Минає в захисті. Дуже легко забиває. Просто як на тренуванні.
Так.
Без супротиву.
Да, давайте другий гол будемо дивитися, який стався вже після а, власне тривоги. Знову навісна передача в штрафний майданчик, цього разу зі стандарту. Не розібралися, не підібрали м'яч, і Луї Фер з другого темпу додає ворота Василю.
Е, ну, що я побачив у сьогоднішньому матчі, давайте трохи пройдемося. До шістдесят п'ятої хвилини е, грала в футбол одна команда.
Одна команда, так.
Це Полісся, Житомир. План на ігру, про який говорив е, пан Сергій Шиченко, він е, дійсно він працював, він, е, гравці вийшли налаштовані, гравці показали класну гру, забили класні м'ячі.
І це все працювало. Забиті м'ячі, чудові голи, стандартне положення.
Давай, давай по м'ячах, да, давай по м'ячах, а потім е, стратегічні.
Вася, давай про той... Я добавлю. Ти можеш сказати про другий гол? Я добавлю свою думку.
Так, ось.
Тобі не здається, що разом з заміною бігли всі ворота.
Василю, ваша улюблена тема.
Просто чоловік двадцять минає, біжать, по м'ячу всі в ворота. На твою, ну.
Добре, а що вони мали робити? Ну, є, є гра, гра при стандартних положеннях, де ми, де, де е, команда реагує на подачу.
А реакція на... Ти... Зону персонально. Так.
Тобто команда, е, тренерський штаб, напевно, просить команду реагувати по, і робити певний відскік, е, відскок м'яча. Да?
До своїх воріт, так.
Да. Чого в, в, в підборі, в принципі, тут потрібно Ернандеса виділити, тому що він прочувствував, що там є вільна зона, що м'яч може відскочити, як, як зазвичай нападаючий робить.
От хотів це якраз почати тему. Однозначно.
Він чувствує цей момент, да, є нюх на ці моменти. Він відскочив і, як то говорить, підобідав в цьому епізоді.
Але легко забити м'яч. Легко забити м'яч.
Ле, Максим, легко. Гравець, який Миная виносить цей м'яч, дав невдалий виніс м'яча і, в принципі,
Ну що головному тренеру в таких епізодах команда, яка пропускає, як розцінювати, ну як розбирати такий пропущений м'яч? Ну, тебе, наприклад. Підбір, правильно?
ну, гравець, який виносить м'яч, да, який там е, грав на, на цей, ну, потрібно, звідки м'яч прилітає, потрібно його туди і посилати.
Ну ми бачимо, звідки він летить і в яку зону летить.
Да, да, потрібно, да.
Передня штанга. А вся дальня вісь так само біжить вісім чоловік.
Так, так.
Ну нема реакції по м'ячу.
А...
Так, тут, тут ми бачимо, да, третій гол, чудовий розіграш. І то, що ми говорили, до шістдесят п'ятої хвилини грала одна команда. Легко створювали, не було з боку Миная агресія, немає агресії, немає.
Є супротив по так.
От це, в принципі, те, що ми вчора бачили в виконанні Руха п'ятнадцять хвилин.
Тренування.
А Миная ми бачили це шістдесят п'ять хвилин.
І найцікавіше, що тривіальна стіночка, тривіальна стіночка. Два футболісти беруть участь, четверо футболістів навколо них, але ніхто не грає один-один, ніхто
Так.
Е,
не криє, спокійно
Ні,
можна ще одну додати стіночка.
дає можливість поміняти.
Скільки дотиків гравець, який віддає гольову передачу, робить? В один?
В один, та.
два,
Не в один.
А, в два?
два касання, так, да.
Дивіться, два. Він спокійно приймає ще і встигає віддати.
Да, да, да,
Раз, два.
А, та, та, та.
да, да.
Другий це що забиває.
Вбігає, ніхто не, не, не,
Та.
Вбігає, забиває в один дотик.
не, не реагує.
Він ще встигає зробити дотик і подивитися, куди забити.
Та.
Ну це чисто тренувальний гол.
Ця гра мені десь нагадує, про, гра Миная нагадує гру проти Олександрії. Але е, потім в Олександрії щось пішло не так, а тут ми бачимо, е, в Полісся щось пішло не так.
Та.
Легко створювали, могли забивати і четвертий, і п'ятий м'яч.
Що пішло не так? Що пішло не так?
Я вважаю, е, тому що я звернув увагу на Сергій Шищенко на післяматчевому інтерв'ю сказав, був план і стратегія на гру. План він спрацював, а про стратегію нічого не сказав. Стратегія, план і стратегія – це, да, як, е, різні речі. Напевно, стратегія була дати пограти сьогодні і тим гравців задіяти, зробити певні заміни. Чого шістдесят п'ята хвилина були зроблені всі п'ять замін.
Так, погоджуюсь.
Е, я вважаю, це груба помилка тренерського штабу. Як мінімум, можна було до шістдесят п'ятої хвилини зробити як мінімум чотири заміни.
Та, одну притримати на всяк
Ну,
Да, тому що ми, що ми побачили?
випадок.
Виходять е, свіжі гравці, в цей момент Минай забиває м'яч, е, Стає рахунок три один, проходить декілька хвилин, Пилип Будківський зазнає травми. А що тренерський штаб не, не, не розуміє, що таке може бути?
Угу.
А що тренерський штаб не бачив попередню гру проти Олександрії, як команда з мертвої гри витащила цей поєдинок?
Так. Давайте, давайте перший крок до камбеку, який зробив Минай у цьому матчі. Подивимося, розглянемо. Тут вибили м'яч, підбирання залишилося за Минаєм, і буквально двома дотиками дійшли до штрафного майданчика. Дивимося, виграний м'яч, підбирання, скидка на партнера, хороша передача. Караблін, здається, віддавав на Устименка. Ну і Устименко класно розібрався, так, Максим?
Розібрався класно, можу подякувати Кудрику за такий класний забитий гол. Е, на, говорю відверто і без ніякої іронії. Ну, і для, як на мене, от куди ти вибігаєш? Що, що ти робиш? Та стій в воротах, там б'є, ще до воріт треба добити.
Тут так, я погоджуюсь з Максом. Якщо б воротар стояв в воротах і не реагував на цей вихід, і зупинився на півдороги, як так говорять, але тут потрібно стати на, десь на захист Олега Кудрика, тому що дуже багато був без ігрової практики.
Угу.
І чувствувалось в грі, що немає тонусу, немає тонусу, і це відчувалося.
Тонусу, тонусу, так. А дивимося другий гол. Ось тут Кудрику потрібно було виходити? Лінія воротарського майданчика.
Е, ні,
Шансів
Чи, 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 чи
важко.
взагалі, без шансів,
Пода...
по головах? По головах, так?
без шансів, без шансів.
Ідеальна подача по траєкторії.
Так.
Без шансів.
Питання а, завадити Устименко міг тільки свій гравець.
Максим, а як грає Полісся в обороні? При стандартних положеннях.
Я бачу, що зонно. Не, не, не скажу, що зонно персонально.
А як зону? Як, як можна грати зону, якщо два гравця одні по, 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 в самій опасній точці?
А де там... Якщо зона, якщо... Я... Ні, дивись, по цій ситуації, ну я не бачу, що персонально, ну там два забивають.
Вот, да, хто?
І, в принципі, і в зоні нікого нема.
Ну, гравець посередині воріт з п'яти метрів наносить два гравця були, один наніс удар, а один, чи один стоїть Вацкиба.
Я не знаю, як грає. Я, я маю від...
Ззаді нього. А хто грає?
Дивись, в принципі, я вибачаюсь, я маю відповідь, як Полісся грає в цьому моменті.
Хто грає по...
Не знаю, як Краснодар в цьому моменті. Святкують вже перемогу і <laughs> здобуті три очки.
Це четвертий варіант. Гри під час стандартів.
Ну, рахунок, це рахунок три один і мінус один гравець.
Я... Мені важко, мені важко от, пояснити, як дали так легко.
Ну, я бачу, Чоботенко стоїть і тримає гравця.
Так. Ну, мені здається, змішана система, система була під час стандарту. Там Михайличенко видно було, що за спиною опинився. І він не встиг за тим футболістами, які бігали. Там Устименко і партнер Устименка, вони вдвох в одній точці перебували, а футболісти, які повинні були бути тут і відповідати за цих футболістів, опинилися десь на задньому дворі.
Так, ну ми, ми тут лише говоримо про помилки. За, про, про такі речі потрібно питати головних тренерів, як команда грає. І тоді ми будемо розуміти, якщо команда грає е, зонну оборону чи персональну, ми, ми, от я тут не побачу.
Тоді ми можемо аналізувати щось.
Я бачу Чоботенко, ти говориш за зону, а я бачу, Чоботенко тримає гравця.
Персонально,
Тобто він грає в один в один.
Угу.
А, а де інші гравці, чого не грали в один в один із тими гравцями?
Вась, ну давай так, тут
Скиба, який забив два гола, так? Скиба, якщо не помиляюсь, два гола забив зі стандартних положень. Один-один стоїть.
твоїми словами скажу.
Устименко, Устименко, який один з самих високих гравців забиває, самих небезпечних, високих і габаритних гравців забиває з п'яти метрів карного майданчику, вратарського, да, майданчику, mm.
Самих небезпечних. Так, так, так.
забиває спокійно гол. Хто його тримав?
Та в яку оборону команда грає?
Поки що це риторичне питання, відповідь почуємо у вечірній студії.
Верне.
Я звертаю увагу на ті поєдинки, які сьогодні вже зіграні, і один матч триває. Ну, власне, Минай Полісся зіграли два три, Динамо ЛНЗ один один рахунок.
Динамо.
Ось такий несподіваний поточний результат. Ну і о вісімнадцятій годині Кривбас Ворскла за годину до початку цього поєдинку у нас розпочнеться передматчева студія. Усі цікавинки, що до цього матчу побачите там. Ну і наприкінці, орієнтовно о двадцятій годині у нас буде фінальна вечірня студія, де ми будемо розбирати всі три поєдинки сьогоднішнього ігрового дня і невеличкий спойлер презентувати матч, власне, Дніпро один, який буде зіграно у вівторок. А, Максим, ми закінчували попередню студію і говорили про те, що будемо аплодувати командам, якщо вони заслужать. Сьогодні Минай або, відповідно, Полісся заслужили на твої аплодисменти?
Ну, як сказати, воно п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Полі, Полісся заслужило, що взяло три очки, що ми, що навіть я прогнозував, що як мінімум не програє. Я не вгадав кількістю голів, я перед грою казав один-два максимум. Це я підтверджую. Я сподівався на більш таку закриту гру, більш боротьбу очікував, а вийшла якась дуже така легка гра. Насправді, легка.
Ну, п'ятдесят аплодисментів, п'ятдесят відсотків аплодисментів від тебе і п'ятдесят відсотків від Василя, ні?
Я до шістдесят п'ятої хвилини аплодисменти, стоя,
Полісся, так?
Полісся.
знімаючи шапку, шляпу, все знімаю, кепку, фуражку, все знімаю, команда грала топ.
Кепку.
Так. Друзі, друзі, у нас,
шістдесят п'ять хвилин топ. А потім по причині, ну, я думаю, ми будемо розбирати і
у нас є можливість не стоячи,
По...
будемо бачити моменти.
а сидячи поаплодувати.
Сидячи.
І йдемо, йдемо, перепочинемо і потім готуємося до передматчу студії поєдинку Кривбас Ворскла.
Поаплодуємо.